Шановна громадо, рідні, друзі, побратими. Сьогодні ми зібралися тут, щоб провести в останню путь нашого героя, старшого солдата Кравченка Данила Сергійовича, який віддав за Україну найдорожче – своє життя. 12 квітня 2002 року у місті Краматорськ в молодій родині студентів Сергія та Світлани Кравченко народився хлопчик, який з перших днів показав, що буде борцем. Уже в садочку він завжди стояв за справедливість, мріяв про мечі та автомати, уявляв себе воїном. З 4 років Данило поринув у туристичне життя. Спочатку походи з батьками, потім з тренерами. Від 8 до 18 років його життя було сповнене спортом. Скелелазіння, спортивне орієнтування, піший туризм. Він знав свою Донеччину, знав Україну, подорожував містами і містечками, виборював перемоги на змаганнях. Данило здобув звання кандидата у майстри спорту з пішого туризму. Любов до школи та навчання йому прищепила перша вчителька Краматорської загальноосвітньої школи номер 3, де він навчався з 1 по 9 клас. Потім був новий етап – Краматорська українська гімназія, де Данило максимально розкрився як учень. У 2019 році, здавши ЗНО на високі бали, він вступив на бюджет у Дніпровський металургійний інститут Українського державного університету науки і технологій. У 2023 році Данило отримав диплом бакалавра за спеціальністю теплоенергетик. Цього ж року він вступив до магістратури і прийняв рішення стати на захист України. Данило не запитував дозволу у батьків. Він просто сказав: хто, як не я. І це було його рішення. Навчання у центрі у Великобританії, звідки він привіз свій позивний «Голландець». А далі одразу найгарячіші точки Донецької області – Часів Яр, Куп'янськ, Торецький та Сіверський напрямок. За службу і відвагу він був нагороджений Золотим Хрестом, Хрестом Хоробрих.
20 вересня 2025 року Данило був на бойовій позиції. В сімейну групу він написав останнє повідомлення: «Я їду сьогодні відпочивати». Цього ж дня його життя обірвалося поблизу міста Сіверськ. Сьогодні ми проводжаємо в останню путь воїна, який мав плани, мріяв про своє майбутнє, але навіки залишився 23-річним. Схиляємо голови та висловлюємо щирі співчуття його рідним та близьким. Мамі Світлані Володимирівні, татові Сергію Вікторовичу, сестрі Вероніці Сергіївні, брату Миколі Сергійовичу, прабабусі Людмилі Миколаївні, командиру та побратимам 54-ї окремої механізованої бригади 3-го батальйону. Він був і назавжди залишиться для них люблячим сином, братом, онуком, побратимом, а для нас прикладом мужності і любові до України. Його ім'я житиме в пам'яті рідних, друзів, побратимів і в історії нашої держави. Вічна слава герою! Вічна пам'ять Данилу Кравченку! До слова запрошується староста села Благодатне Дмитро Шевченко.
Сьогодні ми прощаємося з нашим захисником, з нашим героєм Кравченко Данило Сергійович. Йому назавжди 23. Цей вік – вік мрій, надій, сподівань. Це вік початку дорослого життя. Але його життя забрала війна. Кажуть, що батьки повинні радіти і дивитися, як зростають їхні діти, а не ховати їх. Щирі слова співчуття мамі Світлані, батькові Сергію, сім'ї, родичам, побратимам, всіх, хто знав загиблого. Данило віддав найдорожче, що в нього було. Віддав своє життя заради миру та цілісності нашої України. Але його подвиг не буде забутим. Він буде жити у наших серцях. Його ім'я завжди буде на вустах рідних, близьких, побратимів. Вічна пам'ять та Царство Небесне нашому герою, воїну Данилу.
До слова запрошується командир роти Максим Губа.
Бажаю здоров'я, я командир роти безпілотних авіаційних комплексів 3-го механізованого батальйону 54-ї бригади. Так, дійсно, ми завжди стоїмо на самих важчих напрямках, на Донецькому напрямку. І Данило – це один із моїх найкращих бійців, а мабуть, найкращий з них. Цей хлопець 23 років подавав приклад багатьом людям уже мого віку, а може і старше, що значить бути хоробрим, сміливим, любити Україну та захищати своїх близьких та рідних. Мені дуже жаль. Я прошу вибачення у сім'ї за те, що я не зміг зберегти Даню. Єдине, що хотів би сказати, герої ніколи не вмирають, вони назавжди залишаються в наших серцях. А Данил був справжнім героєм. Герою слава!
Війна – це біль і рана в серці кожного з нас. Вона забирає найкращих, тих, хто мав би жити, творити, любити, будувати своє майбутнє. Кожна втрата – це не просто статистика, це втрачене життя, це чиясь дитина, друг, брат, коханий. Він прожив лише 23 роки, але встиг зробити більше, ніж дехто за ціле життя. Чесно навчатися, наполегливо тренуватися, мріяти і, головне, стати на захист своєї країни. Його подвиг і його шлях назавжди залишаться у нашій пам'яті. Данило понад усе любив свою батьківщину. Він ріс із відчуттям, що Україна – це не просто земля, а його дім, його душа, його майбутнє. Він мріяв бачити її вільною та сильною. Своїм вибором піти на фронт і боронити рідну землю, він довів, що справжня любов до України вимірюється не словами, а вчинками. Життя Данила обірвалося надто рано, але світло його душі, його відданість, мужність залишаться з нами назавжди. Він здійснив свій найважливіший вибір – боротися за Україну. І цим самим увійшов у вічність.
Темно, мамо, не повернуся з цієї війни, але знай, мамо, я навесні завітаю у сни. Знай, мамо, я до кінця простояв у бою, розповідай всім історію мою. А важка і темна війна залишає відкриті рани, не лікує ніхто їх здавна, бо не Лікуються спогади мами, не лікуються спогади батьків, не лікуються спогади рідних, приєднатись у вирій пташок і полетіти до тебе, рідний. Важка й темна війна. Важка й темна війна. Темно, сину, без тебе темно і світла нема. Важко, сину, як мені жити без тебе, дитя, як жити всім матерям, коли діти пішли, залишивши спогади, спогади, спогади. Важка і темна війна залишає відкриті рани, не лікує ніхто їх здавна, бо не лікуються спогади мами, не лікуються спогади батьків, не лікуються спогади рідних, приєднатись у вирій пташок і полетіти до тебе, рідний. Важка й темна війна. Важка й темна війна.